Сьогодні для маленьких переселенців волонтери молодіжного парламенту Кременчука вкотре організували цікаве та смачне дозвілля – майстер-клас з виготовлення смачнючої піци та пишних пончиків. Проте волонтери та дітлахи попіклувались і про тих, завдяки кому вони мають можливість зараз проводити такі заходи – наші захисники. Їм дітвора також приготувала піцу і намалювала малюнки зі словами вдячності.
Сьогодні для дітей ми проводимо кулінарний майстер-клас у ресторані «Велес» традиційно. Ми готуємо піцу та пончики. І з'явилася така невеличка ініціатива. Одну піцу вони сьогодні будуть робити для себе, а іншу будуть робити для наших військових. І також в кінці нашого заняття для військових ми намалюємо гарні такі малюночки для того, щоб підняти їх бойовий дух, їх взагалі настрій.
Власники соціально відповідального бізнесу, а саме родина Шаховцевих, абсолютно підтримують таке дозвілля для дітей. Адже під час таких майстер-класів дитина і навчається чомусь новому, і підтримує військових, завдяки яким проведення такого заходу є можливим.
Майстер-клас, вони навчаються, потім вони роблять піци для військових, ми, ми їх сьогодні передамо їх, і плюс малюнки, тобто робимо справу три в одному. Вони отримують майстер-клас, задоволення, хлопцям напечемо піци і малюночки, наше привітання. Також, що ми їх пам'ятаємо, ми кожен день працюємо і робимо все для нашої перемоги.
Емоції переповнювали малечу, адже вони ласували улюбленими стравами, ще й приготовленими власноруч.
Роблю пиццу. Я когда-то дома делал, но не делал вот этого теста. Я пиццу очень сильно люблю. Одна из моих пицц будет отправлена З С У.
Делаю сама впервые. Я рада, что моя пицца будет нравиться солдатам.
Свою вдячність волонтерам і всім, хто допомагає дітям адаптуватись у новому місті, висловлюють і батьки.
Мне очень нравится, как местные жители и именно молодежный парламент Кременчуга относятся к проблемам переселенцев, уважают и пытаются поддержать деток. Мы им за это очень благодарны, потому что дети расцветают, у детей появляется заинтересованность, и совсем они такие простые становятся, добрые, и мы за это очень сильно благодарны.
Я сьогодні з онуком. Дуже подобається, дуже так тепло, приємно, радужно, діти працюють. Я думаю, що та, що організація, то показує, що тут все з любов'ю зроблено.
Тепер дітлахи набули нових навичок. Віримо в те, що незабаром завдяки вмінням, які вони отримали у Кременчуці, діти зможуть самостійно приготувати піцу або пончики для сім'ї у рідній домівці в Харкові, Донецьку чи Миколаєві. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.